Сусіди кажуть, що у молодшого Кузьмука був конфлікт із жертвою. Він не терпів Шестак, бо вона зайняла місце його покійної матері. А Валерій намагався примирити сина з коханкою.
Звичайно, життєва історія.
А це що? Трофей з квартири Кузьмука?
Так, цим ножем могли вбити Шестак.
Отже, що ми маємо? Кузьмук погрожував Шестак, є свідки. Він знає ліс, де знайшли труп. Але прямих доказів ми не маємо. До того ж, Альбіна вже закінчила експертизу. Кров зі станка жертві не належить і по наших базах не б'ється. І взагалі це чоловіча кров. Дивно, що кров Шестак навіть не намагались приховати, а тут кров чоловіча і ретельно замита. Візьми експертів і поїдь на завод з ними. Треба взяти зразки у всіх працівників. Постанову я вже виписала.
А Кузьмук?
Ми можемо потримати його ще години дві, але я майже впевнена, що його хтось підставляє. Тому давай швидко на завод, я чекаю звіт.
Прекрасно.